Тим часом ми на БУ ринку. Ого, тут людей, дивіться. Скільки тут машин? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, вона така велика, така потужна. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод на усіх серверах UA ONLINE та отримайте приємний бонус. Буду усім вдячний, хто вводить і вже ввів мій промокод. Сподіваюсь, ви зацінили вже нову вебку. Таке відчуття, трошки є затримка, да? Ну ладно, поїхали до основної частини відео. Дякую всім за перегляд, заздалегідь від початку та до кінця цього відео. Нещодавно додали круті електричні машини, вони є в кейсах. До речі, на моєму каналі вийшло відео на тому тижні з цими кейсами. Подивіться, якщо ще не бачили, не дивилися. Та взагалі буду вдячний за перегляд усіх моїх відео, хто ще не дивився. Лайк під ними, якщо сподобається, та а вже ж коментар. Так от, друзі, зараз ми дізнаємось швидкість цих машин, вартість держави цих машин. А саме, які у нас машини? Tesla Roadster, Tesla Cybertruck, Tesla Model X, Porsche Taycan. Та, можливо, подивлюсь тюнінг цих машин, або вже подивимось та зробимо тюнінг на моїх стрімах. Тому це ще одна причина, щоб прийти на мої стріми. І а вже ж я можу вам дати по можливості проїхатись на якоїсь з цих машин. Так що приходьте на мої стріми і дивіться мої відео. Приємного перегляду з початку та до кінця. Tesla Roadster, як я зрозумів, відкриваємо таку менюшку «Продати за держціною». Вартість державі 3600. Ви отримаєте 30% від держвартості. А вже зараз я це не буду робити. Дивимось наступну машину. Tesla Model X. Я ще не заходив, я не знаю ціну. 2,7 і 3 КК. Правильно? Я сначала подумал 27 лямів. Не. Дальше. Кибертрак. Кибертрак. Тоже 2 ляма і 7. 2 ляма і 7. Угу. Я взагалі думав, вони будуть дорожче. Ні, не дешевше, дорожче. Набагато дорожче, я думав, вони будуть. Так, а тут яка вартість Тайкана? Тайкан, Porsche Taycan, 2,2, да? Ну, маловато, маловато, я вважаю. Ну, зрозуміло, що за таку ціну їх тупо продавати, коли вони випадуть вам. Це, да, нереально. Все, поїхали тестувати швидкість. Пу, пу, пау. Так, ну що, друзі, Porsche Taycan. По відчуттям якось не дуже швидко.
Ну, хоча нормально, 280 вже їдемо. Все, максималочка на Porsche Taycan 280. Ну, нормас, головне не що не 140, не 150 для такої машини. 280 пойдет. І якось звук у неї, таке відчуття, що у неї звук як двигуна звичайного, а не електричної машини. Електрична машина там должна бути так якось отак от, да? Як думаєте? Як гадаєте? Як вважаєте, як гадаєте? Наступна в нас на черзі Tesla Model S. Я не знаю, може мені не вистачить цієї траси, точніше аеропорту. Ні, на розгін наче непогано йде. Вже 200 їдемо. Вистачило. Вистачило, вистачило, вистачило. 267 я побачив. Так і запишемо, да? Так, друзі, Tesla Cybertruck. Знову ж таки, звук мотора ми чуємо. Ну, вона така велика, така потужна. Ну, вона така велика, така потужна. Я тут їду по небезпечному участочку дороги, траси. Так, 256. Тим часом 255, 256. Все, так і запишемо. Ну, нормально, нормально, пойдет. 250, 280, нормально. Головне не 170, 150, я вже сказав і ще раз скажу. Ну це ж капець. Є такі машини. І навіть це не економи, вони їдуть так, як я тільки що сказав. Да? Звука, правда, нема гальм. Врізання теж звуків нема. Це должны, я вважаю, фіксить. Потім колеса якісь дуже блестять. Ну, це вже такі мелочі, дрібниці, але все ж таки вони якось блистять, як нереально. Хоча, можна сказати, вони дуже наглажені, як у кота одне місце, да? Наглажені, натерті, натерті.
A few moments later.
Ой, трошки це відео не війшло. Я, короче, штрафи останні отримав і все. І мені забрали права. А коли у вас не сплачені штрафи, ви заново не можете на права здати. І хто не знав, знайте. Тут можна швидше здати за 60 тисяч. Все. Єсть у мене права тепер. Це вже другий раз чи третій. Слідкуйте за своїми штрафами і сплачуйте їх сразу. Tesla Roadster. Я коли перший раз трошки сів на цю машину, прям відчув, що вона стартує, капець. Але це ще не означає, що вона дуже швидко їде. Зараз спробуємо. А може означає чи не означає? Вона прям розганяється швидко. Швидше, ніж у ті. 260, 270, 280, 290, 320, 330, 340. Ой. Що тут у вас? ДТП, да, пацани? Треба шукати десь пряму іншу. Поїду на аеропорт. 366! І я це ще не розігнався. До кінця. Жин-жин-жин-жин-жин-жин. 200 кілометрів, 250, 240, 270, 280, 290, 300, 20, 330, 340, 350, 360, 370! 370! Ні, ну я знайду, де її розігнатися. Капець, гля, не розганяється. Ну що ж, дубль ще один. Дубль там другий, третій, десятий. Капець, вона ламається так швидко. Дивіться, вже зламалась. Ну якась вона, її теж треба фіксити. Ну скільки там їхав? Ну 200 км. Ну 200 км, ну трошки врізався в автобус і все, і мінус. Якась вона дуже швиденько ламається. Тим часом 250, 260, 270, 290, 300 кілометрів, 320, 340, 350, 360, 70, 80, 90, 400, 420, 430, 400, 437, все. 437, ого.
Ого, вау, це да. Це потужно, прям мега потужно. Це дуже багато, тому що ну де їздити на таких швидкостях, тим паче вона швидко ламається, це по замовченням, по КД, там отак от по КД, треба буде ремонтуватися, ремонтуватися, ремонтуватися або дуже обережно їздити. Якось так, друзі. Давайте ще на 5 сек заїдемо на тюнінг. Але хто дивиться відео спочатку до кінця, я казав про тюнінг. Так. Наприклад, скільки коштує стейдж? 100 тисяч. А, нормально. 100 тисяч, 100 тисяч. Стробоскоп, неон, понятно. Це понятно. Фарбування. Десь. А, все, тут хороші ціни. Хороші ціни, мені подобаються. Все зрозуміло, будемо на стрімах це робити. Друзі, ну ця машина потужна, потужна потужність, реально, подивіться, що вона робить. Тим часом ми на БУ ринку, ого, тут людей, дивіться, ого. Скільки тут машин? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 чи 30, чи скільки тут машин? А ну порахуйте, порахуйте. Підрахуйте, скільки тут машин, і напишіть коментар. Мені буде цікаво. Хто уважний, хто бачить, хто може. Добре, що тут знову зробили зелену зону, то що тут зелена зона чого-то не розповсюджувалась, вона десь була зверху. І тут врізались, просто тупо всі врізались. Такий був балаган, а тепер отак от тут. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд, особливо тобі, хто подивився це відео спочатку та до кінця. Бажаю здоров'я, миру тобі та твоїй родині. Побачимось у наступних відео та стрімах. А ще в моєму telegram-каналі. Підписуйтесь, залишайтесь там, там розіграші, відео, стріми, спілкування, сповіщення про стріми, точніше, і про відео.
You better watch out, Cupid stuck me with a sickness. Pull your little arrows out, let me live my life the one I'd better leave. All the plans of fantasies, and we looked at them 11 ways. You said, look at me and look away. You wrote the song I wanna play. I'll write you.